Так, хочу сказати, вже більше трошки місяця кожен день експлуатую цього гольфа. 1.9 дизель на 115 коників, 85 кВт, шестиступка. Ну і розказати, що взагалі по ньому робив. За скільки купляв його, казати не буду. Так, зразу ж було поміняно, я купив фільтр, масло там, фільтра, масла. Потім у нас сильно дуже жужжала ступиця. Я відео записував, не знаю, що перш саме викладу. Це відео, чи те, як я міняв задню ступицю. Ступиця тут в зборі міняється. Страшенні з неї звуки йшли. Купив нову, поміняв. Потім було проведено регулювання куліси коробки передач, тому як перша передача, <laughs> замість першої третя часто включалась і замість другої четверта. Але після регулювання все шикарно. Так, що ще було зроблено? Ну, це те, що я назвав основне. Так, по салону скрипіло, тут багато чого. Воно і зараз скрипить. І є, от потолок провисає де-не-де, але нічого. Салон більш-менш. Повний стеклопакет, круїз, який круїз-контроль? Клімат-контроль є, але я не знаю, чи він не заправлений, чи десь там, можливо, щось втікає. Ну і тим більше вентилятора на радіаторі. Їх два штуки, мабуть, один знятий. Не знаю чому. Більше всього щось з ним там не так було, але це дрібниці. Так, по двигуну. Двигун працює більш-менш непогано. А ще було вихлопна зроблена, вона взаді там кріплення, в общем. Зараз покажу кріплення. Кріплення було зроблене трохи іначе. І стик вихлопною із трубою, яка йде від двигуна, там воно завжди від'єднувалося і був голосний звук. То там мені прийшлося зробити, ну, чуть так, скажімо, по-колхозному, але звуку вже цього немає. А чому це так було? Бо каталізатор на автомобілі стояв, його як вирізували, ну звісно ж, <laughs> машина 2000 року, як каталізатора не вирізати. Вирізувався каталізатор, і труба вийшла трохи коротше, і вихлопна труба в її встромлюється, а резини, на яких вона вісить, воно її витягувало завжди. І десь особливо, де по всяких таких дорогах їздиш, вихлопна вилазить, і потім звук трактора появляється.
Так, по двигуну. Проїздив я в районі 1000 кілометрів. Що можна сказати? Перше, це по турбіні. Підклинює геометрія більше всього. Ну, її можна зняти, там почистити, але зараз взагалі мені немає цього часу. І тим більше бажано це було робити з ями. Геометрія і турбіна більше всього трохи кидає масло. Ну, тому як є димок, такий незначний. Великої витрати масла немає. Я от по щупу 1000 від'їздив, можна сказати, там, ну, буквально навіть 100 міліметрів, ой, 100 мілілітрів не з'їло. Незначне таке диміння. І то воно присутнє, в основному як холодний запуск, поки двигун прогріється, десь те масло в колектор просто вибігає, і поки воно вигорить, то димить. А далі майже там незамітно, не скажімо, в рамках нормального. І от саме по турбіні, те, що геометрія підклинює, сам комп'ютер її відключає. А в цього автомобіля як такого чека немає. Ну, я просто от мені теж було дивно, що чому як повертаєш ключа, включаєш там запалення, має засвічуються зразу всі лампочки, типу, потім вже як запускаєш, вони гаснуть, то чек не засвічувався. Я думав, що його, можливо, відшили з цього автомобіля. Ні, оказується, на деяких автомобілях він просто так не засвічується. Іменно на цьому Volkswagen. Це теж було. Так, що ще? Так, з двигуном. Є там десь масло чуть підсирає, знизу, там не знаю, таке як між коробкою і двигуном є там легке таке воно. Є в общем, масілко знизу там на коробиці, деколи щось там може пару капель впасти. Так, що далі? Запуск більш-менш непоганий, як для дизеля. Тим більше зараз похолодало. Я от запускав там, вже в нас була 5 градусів, 4 градуси температура. Але запуск непоганий. Тим більше тут акумулятор, як я зрозумів, не 75, а десь 65 амперний. Він трохи слабший, чим треба. Ну так, тугувато деколи крутить, але запуск запускається. Значить, кольця і взагалі ремкомплект форсунки тут просто часто буває таке, що машина туго заводиться, а через те, що просто-напросто треба міняти ремкомплект форсунок. Там такі кольця в головці стоять, і воно ж просто тут форсунки, насос форсунки, вони прикріплені на одному болту. Таке буває, то тут з цим проблеми немає.
Так, ну і тим більше машина привозилась під нульове розмитнення ще до цього, до мене. Тому, як я зрозумів, я її непогано так тут в Україні. Що було треба, те поробили. Так, по колесах. Ну, у мене там, да, якесь колесо при спуску, я нема часу навіть на шиномонтаж заїздити, бо на роботу їжджу кожен день. Поки з роботи, то вже всі шиномонтажки закриті. Ну, зазори тут є в бампері, да, тут було, хтось зачепив бровку десь якусь чи що, і нижня губа, типа, відломалася. Там чуть радіатора тако, мабуть, всередину пхнуло. Там кріплення нижнє від радіатора теж від усилення бампера, воно відломане, але я дивився, мені казали там на знайомі, що це нічого там страшного, воно типа часто буває таке, зверху добре радіатор прикріплений. Я їжджу кожен тиждень додому в село, то в нас дорога тут така горбата, то нічого з цим поганого не трапляється. Нічого критичного. Це єдине, що можливо буду бампера знімати. І от є тут така тріщинка, щось з нею зробити. Що я ще хотів зробити? А, можливо, ще буде таке, що подушка ось ця, що на коробці, вона, я так двигуна підшатую, і мені здається, вона трошки, ну не трошки, а так нормально може і підслабла. Тому як є такі вібрації збільшені в салоні, і це більше всього не труїння двигуна. Обороти тримає холості рівно, нема ніякого там оцього стрілкоскакання. Це більше всього, що може бути подушка. Подушка двигуна. Ну, але я теж не знаю, чи долізуть у мене руки до цього всього, чи буду так їздити. Ну і тим більше це 1.9 tdi. Він сам по собі двигун такий, скажімо, тракторний, вібронавантажений сильно. Так, що ще хотілося би сказати? Так, в цілому непогано. Ну це що турбінка, якийсь час їдеш, особливо це на трасі проявляється, на низьких оборотах, а турбінці геометрія, як вона? Вона завжди має відкриватися, закриватися. Там є вакуумний актуатор. Я його вам не покажу, бо до його туди так руками можна долізти, а телефонною камерою трудно. Треба з ями це все робити. Я хоча он виїхав на такі штуки, хотів подивитись, там більш-менш глянув, то актуатор завжди має відкриватися, геометрія відкривається, закривається. А як вона стоїть в одному місці, а через турбіну проходить велика кількість сажі, все таке, я її починаю, скажімо так, Підзабиває. І вона потім легше відкривається, закривається. Ну і тому, як десь так проїхатися, через якийсь час то турбіна, ну просто-напросто машина їде без турбіни. Але після того, як постояти автомобілем десь трохи, потім знову турбіна працює. Це комп'ютер її відключає. А все через те, що актуатор туго її відкриває та закриває. По днищу машина була, я не знаю, чи це в Німеччині вона була. Так, по порогах, що тут сказати? Була обмазана антикором, таким нормальним шаром. Знизу теж там кругом абсолютно непогано так обмазана. Єдине, що я ось отут бачу, це антикор. Це такий слой його, і він тут десь чи зачепили щось, чи що, я не знаю. І він тут відстав. Цей антикор. Ну і є там на днищі, там з правої сторони є, ну ось такі дві дирочки. Прям там, де заглушки були, з правої сторони є такий момент, але це взагалі не нічого страшного. Дрібниці, як для машини 2000 року. Ну і по-звірськи трохи було прикріплено ці підкрильник до самих арок на саморізах. Це трохи неправильно. Тут з цієї сторони так само. Ну, ззаду то нормально все. Так не треба робити. Так, а по покрасці капот просто вторинним окрасом покрашений, нібито це криве все рідне. Ну, я товщиноміром перевіряв, я вже й забувся. Двері. Двері в цілому в рідній красі, є там по углах десь там чуть підкрашено, підшпакльовано. Ну, звісно, тут є момент, їх, ну, воно непогано все виглядає. Криша в рідній красці. Ну, от що саме гірше, це задня кришка, вони всі завжди ось тут, ось ці місця. Тут є шпакля, теж таке видно, краска. Ну, ось тут теж під грязю зараз не видно. А, да, ось до, бачите, тут. Це бідове їхнє місце. Іменно універсалів. Ну і ще ось тут ось таке в нас є. М'ятинки таке. І поприщена краска ще з цієї сторони. Ось тут арка вже була трохи підкрашена, підшпакльована. А так нібито непогано. Салончик сам по собі приємний, хоча я тут зараз вожу, там їжджу на роботу, мені чуть його тут загадили. Сідушки непогані. Як я вам скажу, шестиступка.
Так, що б ще хотілося сказати? Що сказати на рахунок машини? Ну, нібито основні такі моменти розказав по двигунчику. Хотів би зараз відкрити капот, але зараз такий вітер, то туди дуне і газовий упор. Ну, він тримає, але через вітер прихлопне і мені зараз по голові цим капотом буде бити. Кришка навіть до двигуна є, там, звісно, зверху кріплення одне одломане, за що я не зняв. Тому так, відео перервалось, тому що пам'ять на телефоні закінчилась. За кришку розказував, що є, але кріплення кришки відломане, там де вона там хлябала, брязкала, особливо як заводиться автомобіль, тому я її зняв. Так, потім, що я ще хотів сказати. А, є там підтікання зі сторони ЄГР, там він потний. Ну, це теж це дрібниця, там одне кільце міняється і ця проблема уходить. Потім, що там? Ну, там є з однієї сторони чуть таке потне, з другої. Ну, от показав би, але зараз вітер оцей дмухає, капота зараз мені буде закривати, буде по хребту знов їм. Вже сьогодні відкривав, вітер дмухнув, мені по спині дало. Вітер сильний такий, що газовий упор не тримає навіть, не може втримати його. Ну але куплялась машина по ну, скажімо, такій нижній ринковій ціні. Тому ці дрібниці, проблеми там таких явних, серйозних, щоб там геть не було. Автомобіль більше місяця без якихось проблем запускався, відвозив мене до роботи, з роботи в село в районі 1000 було проїжджено. Тому от я думаю, що основні такі недоліки, які я не замітив при покупці автомобіля, вони були показані протягом цього терміну експлуатації, бо якби щось було серйозне, воно, можливо, вже б, скажімо, вилізло. А так, що маємо, то маємо. Не знаю, чи залишиться у мене цей автомобіль, чи я його буду продавати. Тому як він був куплений так, як мені було треба на роботу їздити там одну. А от чи далі в мене буде робота в Рівному, саме в місті Рівне, я ще не знаю. А так як в мене вдома і техніки багато, і все оце, просто як в мене ж Ланос ще в гаражі, точніше батьків Ланос стоїть. Цей, і ще мотоцикл. А там ще москвич стоїть на пеньочках.
Так це є. Чи от буде мені потрібно на ту роботу їздити, якщо ні, то я, ну, щоб автомобіль стояв, теж неправильно, то можливо він буде продаватися. Ну, ось таке. Дякую всім за перегляд.